Всім доброго ранку. Ми вже проснулися. На вулиці погода. Ну, якби не було вітру, була б чудова. Пташки співають. Ну все, весна. Дуже мені подобається така от пора року, як оце отаке. От. Ну, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. От і на нас це <laughs> ніяк не вплине сьогодні. Будемо зараз п'ємо каву. Вікуська наша снідає. От, і будемо щось робити. От, щось смачненьке для вас приготуємо, покажемо вам рецепт. От. А так, настрій вроді нічого, тому що погода така. От. Чимось будемо займатися. Пішла пити каву, а далі подивимося, що будемо <laughs> робити. Так, я вже на кухні. Не знаю, мені хорошо, хоч там видно сонечко відсвічує, на вулиці погодка чудова, так що Вікуська вже вийшла на вулицю, гуляє. От. А ми з вами приготуємо одну смакоту. Мені її розповіла моя донька Насінька. Каже: "Мама, я зробила, каже, так смачно". Я такого рецепту ні разу не робила. Зараз з вами скуштуємо. Чи правда смачно, чи ні. <laughs> Чи понравиться, чи. Це ж воно, знаєте, як у кожного свої смаки. Ну, але у нас з донькою завжди совпадають. Так що для цього потрібно. Потрібні нам печериці. Я купила вчора, тут 320 грам. Так, беремо сковорідку, наливаємо олії, щоб сковорідка трошки розігрілася. Налили олії, додаємо печериці. Так, 320 грам. Ну, так воно там і є. Так, нам треба буде вершкове масло. <laughs> Вершкового масла грам 30. От, одна велика цибулинка. І якщо у вас є зелень, там петрушка чи кріп, ну, що є. О. І ми їх там прямо в сковорідки солимо, перчимо, кидаємо там паприку, італійські трави. Може, ще щось ви любите, можете ще якусь травичку вкинути. Бо там вкинуто тільки паприка, італійські там трави. Можна навіть кинути, як вони, господи, так хотіла швидко вам сказати, соєвого соусу трошечки. От. Так, я викладаю вже на сковорідочку їх.
Я так розумію, що ці печерички у вас повинні бути, знаєте, як, ну, щоб сковорідка була така величенька, щоб воно лягало в один слой. Не так, як ото, знаєте, там накидаєш, що воно таке буде багато слоями, воно потім буде хто зна що. Ну, от. А якщо в один, то воно так прожариться добре. І це. Вона ж, це ж не такі шампіньйони там, чи ці печериці, як, знаєте, як у тому, як насобираєш там сам. Воно вже таке все. Коротше, ви самі розумієте, що воно це не те, що природнє. От. Я зараз отак вам покажу його, як я його там от. Он, бачите, так от. От, ось воно в мене смажиться. От. Тут поки смажиться, я його сюди ж прямо додаю сіль. Вони швидко приготуються. Там воно якісь. Так. Я думаю, що достатньо. Так. Тоді італійські трави я кидаю. Тоже так, за смаком. Скільки там цей, люди є, кидають всякі і другі травички. Ну, я оце цими, якими користуюся, такі кидаю. Ну, вона мені так і сказала: мама, кинеш, які ти любиш, ну, а ці так, ну, а паприка оце італійські, то це точно, а каже, а там якісь за смаком. Ну, я більш ніяких не кидаю, кроме цих. Так. І будемо смажити так. Так, смажаться вони в мене. Я їх там перемішую. Вікуська прибігла, принесла ось мені фіалочку вже. Так що вже квіти квітнуть, значить, все, весна. <laughs> Так, отако поперевертаємо їх. Воно я так вийшло, що я їх виставила зразу тими шапочками. А тепер перевертаю на ножки. О, і тут. Я думаю, що може можна і кришкою накрити. Ну, я не буду. Я хочу спробувати так. Без кришечки так посмажу. От. А поки в нас оце воно буде смажитися, ми до нього зробимо Соус з вами. Так, я отак положу сюди. Так. Трошечки прикручу, щоб не на такий великий вогонь. Так, для соусу нам потрібно 3 ложки йогурту я взяла. От іменно донька мені сказала, що треба йогурт. Я вам уже колись там показувала із цього, сметани ми такий робимо, а це з йогуртом. Сюди кришимо кріп. Отако. І кидаємо сюди, можна чорного перчику трошки ще вкинути. Так, трошки солі. Я не багато, так, ну так, кидаю трошечки. Ну, все це за смаком. І 4 зубочки часнику. Зараз вичавлю в этот йогурт цей. Ну, зараз. Ми і так попробуємо і без соуса, і з соусом. Так. Отако. Так, видавили. Кидаємо сюди кріп. Так. І перемішуємо. От я люблю ці йогурти, от іменно ті, що великі, от такі у відрах, оці натуральні. От вони смачні. Вони дійсно замінюють, як у кого немає там, чи цей сметану. І мені подобається, що не так чітко виражений смак, от як у сметани. І я їх їм з задоволенням. Так, соус наш готовий. Грибочки смажаться. А ми тим часом ріжемо цибулю. Цибулю я ріжу полукольцями. Можете кольцями, як невелика цибуля, ну, у мене така величенька, то я й вирішила розрізати напополам. А ви дивіться самі там. Так, всі зрізаємо. О. Ну, смажаться. На вид такі гарні. <laughs> Зараз будемо пробувати. Вікуська десь бігає, гуляє. Наверно, чи з мамою пішли туди десь до садочку там. Так. Хай смажиться. Коли грибочки в нас вже підсмажилися, я бачу по виду, що вже, кидаємо масло вершкове і цибульку туди. Так, і смажимо.
Тепер ще я знаю, поки цибулька не підсмажиться, і тоді вже готово. Так, все, хай смажиться. А ми тим часом беремо і поріжемо зелень. У мене туди в соус я різала кріп, а сюди я наріжу петрушку. Коли ви вже побачили, що грибочки підсмажилися у вас добряче, так, із цибулькою, у мене ще трошечки, кидаємо в кінці зелень. І наші грибочки готові. Так що будемо куштувати ще трошечки. От. Цибулька так, ну не знаю, пахне дуже смачно. Будемо куштувати. Так, цибулька в мене вже підсмажилася. Кидаю туди петрушку. Все. Грибочки наші готові. Зараз висиплю і покажу вам. Так, приготувались наші грибочки. Дівчатка, мені дуже подобається. Гляньте, який в них вид.
И мальчики.
І хлопчики, да. Так, положила я ложечку соусу. Вікуся вже ж у мене тут прийшла, але каже, куштувати не буде.
Я не люблю грибочки.
Так. Це правда дуже смачно. Ну от смачно. Соковиті. І оці такі травички, оці, знаєте, все, що накидали.
И кабаки.
Дуже смачно. Так що Вікуська в нас не куштує. Ну, а я думаю, що ви мені повірили і вірите, що воно смачно. Так що всім приємного. Готуйте.
И аппетит.
Я думаю, кожному сподобається.
И аппетитова.
Так що пішли ми з мамою снідати, а...
И вам аппетитова, девочки и мальчики.
Ага, все. І нам приємного апетиту.
И
І забула сказати, дякую доньці за рецепт. Так, грибочки посмакували. Вікуська бігає, гуляє. Я вирішила насмажити млинців. Із сиром трошки зробимо і трошки з фаршем, з м'ясцем. Ну, небагато так, чуть-чуть, щоб... Ну, що ж треба їстки, якесь разнообразие. О.
Я навіть не очікувала, що буде такий смак тих грибів, якщо <laughs> чесно вам сказати. Ми з мамою з'їли, то взагалі, я ж кажу, наночки, Насіньки нашій, і ще раз дякую, бо ну, вона так сказала, каже, так смачненько, кажу, і я ось зроблю. І правда, і легко, і взагалі. А зараз смажу ось цибульку, морковки туди натру. От. І фарш, і заразом якраз пересмажу його. І закрутимо блинчики. А потім у нас з Вікуською, це ж вона вчора хотіла на річку піти. А я кажу, та нехай, бо вона вже з міста приїхала, то вже не хотілося. А сьогодні вже ж, кажу, завтра. А сьогодні ще й сонечко. Ну, сонечко, але холодно. Вітер такий холодний. Страшне. Так що, в общем, смажимо начинку для блинців.
Подивись.
Я наливаю тут трошки олійки. Небагато. Щоб воно не було жирне, не люблю, коли тут таке жир. І смажу. Зараз цибулька підсмажиться, потім кидаю морковку. Уже прибігла до мене помічниця моя.
Помощничка. Помощничка.
Зараз робота піде дуже швидко.
Вика.
І з Вікою, да. Так що зараз і насмажимо, і наробимо дуже-дуже швидко. Зараз як зробимо начинку, тоді я вам просто її покажу.
Угу.
Смажила я вже свою начинку. Мама в мене вже на подсобі.
Добрий день, люди.
Круте вже блинчики. Так що робота йде.
Тут
І мама те, он, Вікуська теж зараз прибіжить. О, ось. О. Буде дегустувати попозже. Так, ну а я смажу млинці далі. Вікуська вже під'їдає блинчики. <laughs> Помагає бабусі. Насмажили ми блинчиків. Ну, небагато в нас вийшло, тут і трошки в судочку і так. Ну, нам досить. Так що чаю поп'ємо і зараз підемо по ділам.
Да. Поедь.
Ми з Вікусею їздили до моєї куми. Та там хлопчика, що я хрестила, Вову. Ми їздили на велосипеді, назад, звісно, прийшли пішком, взяли перегною. О, привезли. Так, чи картошку будемо садити, чи що. О, то треба буде кидати.
Може, ще десь на щось кинемо. Вона, в общем, пригодиться. От, то ми ото пішли з нею. Ви знаєте, притягнула і заморилася. Воно важко. От, ну нічого. Вікуською зразу туди поїхали, назад. Я ж, понятно, йшла пішком, а вона каже, а я буду сідати. То я ще її везла. <laughs> От. Та трошки посиділи, чайку випили. Вона вчора просила мене піти на річку, а ми ж вже з нею не пішли вчора. А це сьогодні кажу так, собирайся, сходимо. От, тому що на дворі такий вітер страшне. Мені там треба було підгребти, не годиться. Вітер дує, воно все цей, може, завтра буде тихіше. А може, ще до вечора. Ну, воно, мені кажеться, не те. Так що підемо, зараз ми пройдемося до річки, подивимося, така, подивимося на воду. Ну, пішли, кажу, подивимося, що там на водичку, чи щось може там змінилося, то ми йдемо. Он уже біжить. <laughs> Вже вийшли на дорожку, йдемо потихеньку. Кажу сьогодні мамі, видно, що наближається жіноче свято і погода міняється <laughs> на холодну. Ну, сонечко. Так що, хоч і так вроді кажеться, що вже сонечко та така цей, а прохлада є. В общем, Вікуська йде попереду, а я ззаду. Пішли ми пройдемося і вам покажемо потім, як прийдемо вже до річки. Дійшли ми до річечки, дивимося, ну, може, на трішечки вода й піднялася.
Оля.
Так, тут уже вроді так, може, то від вітру та так піднімалися. Хоча по деревинкам дивимося, вроді так як трошечки спала. Ну, вона, мабуть, інколи піднімається, інколи ну, опускається вода. Нікого ніде немає. Ні рибаків ніяких, нікого нема. Ми з Вікуською прийшли та пройдемося трошки. Бо вітер сильний, ну, невозможно тут так, щоб. Так що Вікуся вон уже прийшла у рукавицях і у тому, в сапожках, куртки.
Я більше не хочу.
Скажи, бо холодно, да?
Да,
А, все.
я у нее рукавички нема.
Так. Все, пішли ми гуляти.
<laughs> Да.
Пішли ми далі, трошки ще пройдемося там до водички.
Оля, Оля, давай пиво Ови.
Прийшли ми на те місце, де ми завжди з Вікусею підходимо, дивимося по берегу. Піднялася все-таки вода. Не набагато, але піднялася. Там ми не дуже зрозуміли, а тут зрозуміли, що піднялася. Так що гарно. Ну, це ще ж не все, ще підніметься. А ями крути, крути. Ну, вірніше, на воді таке круте, круте, ям багато. Така красота. Пішли ми далі, трошки пройдемося. Вікуся каже, пішли, Оля, трошки пройдемося, може, де цвіточки є. Ну, воно ж, ну, нема ж ніде нічого, воно ж все сухе ще і, ну, це в дворі вона знайшла там з бабусею ці фіалочки ті. А у цьому ж нема ще ж воно нічого. Навіть тих жовтеньких, що я казала, що рано весною ще ж їх немає, ще холодно. Трошечки пізніше, то вже буде. Так що ми гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. Каже, іще бабушки соберу букет. Так що
Бафаю, только бафаю буде.
<laughs> букет із листів сухих. Ну, це теж букет. Так що ми
Оля,
собираємо листочки. А вони вже такі листочки вже де, ну, вже ж воно після зими, знаєте, вже ж воно не таке, як осінню. Хоч і пізньою осінню ми з нею ходили, то вони такі були ціленькі. Зараз вже таке ж розтрощилися, розсипалися, бо воно, ну, дощі ж, сніга.
Оля, давай, Оля, Оля,
Ну, але все одно собирає. Так що букет буде бабусі.
ты моя, Оля. Ой.
Ми гуляємо вже в дворі, прийшли, <laughs> лайму відпустили. Так що ми з дівчатками гуляємо. Вікуська попід хатою, ми з лаймою тут. Сусіди вчора отут спиляли деревинку. У нас була така алича жовта. Там така дичка, воно й не нужне. Вічно тільки кислота з неї, воно толку немає. Так що щось зварить. Ні, ну ми, правда, додавали в компот. Така природня кислота була, щоб не лимонну. То було й непогано. В общем, ми гуляємо. Трошки погуляємо та нагодуємо її. Сьогодні більш на дворі нічого не робитимемо. Холодно. Все-таки обіцяли морози, вони й будуть. Будемо йти вже в кухню, а потім вже в хату. Зараз погуляє наша красавиця тоді.
Уже Лайма йде до себе в вольєр. Я вже їй насипала кашки. Ну, так що будемо її вже закривати. Наверно, теж прохладно і не дуже хочеться гуляти. Хочеться більше <laughs> вже, а може, каші вже захотіла. А, вона сьогодні поїла хорошо. Так що закрила я її вже в вольєрі. Вона вже в нас <laughs> сидить, відпочиває. От. Ми теж зараз підемо в кухню. На дворі дуже сильний вітер, дуже і холодно. Так що вже і Вікуськи не хочеться дуже гуляти.
Ой, бабуля.
Так що будемо йти у кухню. Ми вже з Вікусею нагулялися на дворі із собакою. Вон вона вже до мене там піднімається. Із собакою. <laughs> Прийшли сюди, на кухню. Хочемо зробити собі на вечір салат.
Да.
Він такий овочний. Для цього нам потрібно пекінська капуста, свіжий огірок, синя ялтинська цибуля, ну, яка вже є там, чи синя, чи цей, і болгарський перець. І заправимо олійкою, оливковою, мабуть. Так що зараз зробимо. Обчистили отак от огірочок. Так, ріжемо його. Так. Ну, то потім вже будемо.
І
То їж, їж, їж. Вікуся в нас любить капусту.
Да. Да.
Так що, поки ми наріжемо, вона так наїсться <laughs> салату. Так. І нарізаємо так от цибульку, теж полукольцями. Так само перчик. Соломкою так. Та ні, наверное, на 4, бо буде дуже. Отако. І отако нарізаємо. Зараз поріжемо ще. Можна сюди якусь зелень, але я не буду кидати. Я не знаю, чи Вікуська буде, вона може цей, нам треба, щоб вже Вікуська їла. Перчик вона любить, огірочки любить, цибульку їсть, капустку теж. Так що просто не хочеться мені то не всяким не майонезом, можна було б і майонезом або цим йогуртом. Ні, просто так овочний зробимо і поїмо з дівчатами вечором. І ще трошечки я подивлюся, може, видавлю, якщо не це є того лимонного соку. Не уксусу, нічого, а трошечки так. Ой, впала наш листочок, ну нехай вже. От так.
Мені подобається ця пекінка, вона довго зберігається. Там була колись робила салат, і оце до сих пор так воно і лежить, вона це і чудово зберігається в холодильнику. А от вже як купиш ці салати, то там у них 5 днів тільки. І вже починають там прив'явати, чорніть. Так що. Так, і так ріжете до кінця капустку. Так, давимо трошки лимона, небагато, так, чуточку ми отакого. Солимо. Сіль трошки вкинемо. Не надо, не надо, я ложечкою викусь. Так от. Помощник <laughs> не відходить. Так. І зараз я добавлю оливкової олії. Так, ось така в мене оливкова олія. Це мені доця із Туреччини привозила. Вона вже думала, може, ми вже нею користувалися. О, яка гарна. Вона привезла нам таку, наверно, на розлив. Та не, навірно, на розлив, бо бутилочка була інша. От. А цю ми ще і не пробували. Так, посолили, олійки додали. Зараз перемішаємо і будемо з дівчатами вечеряти. У нас ще залишилися ті рублені котлеточки, що ми вчора смажили. <laughs> Вони такі смачні, що ми вчора їх поїли. Сьогодні, правда, зранку Вікуська тільки їла, ми не їли. Зараз будемо їсти ми з мамою і Вікуська ще. Зараз будемо щось. Так, пробуємо салат. Так, зараз. Господи, не можу взяти уже. Смачний овочевий салат. Так що. А, і ще Вікуська біжить пробувати. А ну, давай. Давай. Як же без Вікуськи? Я думала, що вона вже там вечеряє, то вона вже <laughs> може не буде. Ні, прибігла, давай.
Дуже добре.
Все, дуже добрий, так що, якщо сподобався наш салат, готуйте. Ну, а ми будемо завершувати сьогодні наше відео. Будемо йти вечеряти. Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Давайте на лайк і пишіть нас коментарі.